У порятунку життя і на фронті, і далеко від нього завжди важливе надання першої допомоги. Адже дуже часто вирішальними можуть стати навіть не хвилини, секунди.
Власне, тому щовівторка під керівництвом інструкторів FAST ми вчимось надавати домедичну допомогу.
Та.
І сьогодні разом із Наталією Бойко будемо розбиратися, як правильно користуватися автоматичним дефібрилятором. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий день.
Ви не сама. <laughs>
Ми, ми сьогодні в парі, да, з другом, з нашим
З другом.
Так, давайте одразу е, поговоримо про те, що таке А З Д.
манекеном. А З Д – це автоматичний зовнішній дефібрилятор. Це такий спеціальний пристрій, який допомагає робити реанімацію більш ефективним. Взагалі, використання А З Д е, збільшує шанси на порятунок, на виживання постраждалого від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків.
О, це дуже багато.
Він не заміняє саму нашу класичну реанімацію, тобто ми будемо проводити натиски, будемо робити штучне дихання, але додатково будемо його використовувати.
Мгм.
А, чи правда, що А З Д запускає серце?
А, насправді ні. Насправді, якщо взагалі прям сказати простими, дуже простими словами, А З Д, автоматичний зовнішній дефібрилятор, зупиняє серце. Чому? В нього дуже-дуже проста місія. Він дуже-дуже автоматичний, дуже розумний. Він шукає хаотичні скорочення, фібриляції. Справа в тому, що коли в людини стається раптова зупинка серця, є такі випадки, коли серце не зупиняється повністю, але його ритм не є ефективним. Тобто воно не ганяє кров по організму. І ось ці хаотичні скорочення, фібриляції шлуночків не є ефективними, а з іншого боку заважають нам робити натиски. Що робить А З Д? Він за допомогою ось цього розряду прибирає ось цю фібриляцію. Спочатку її знаходить, якщо знаходить, то прибирає. І таким чином, умовно, ми зупиняємо серце для того, щоб наші натиски компресії були ефективними.
Мгм.
Щось взагалі нове.
Добре, а т- тоді е, от я зараз намагаюся все це зважити і зрозуміти, в яких ситуаціях потрібен е, е, А- А З Д.
Угу. Використання А З Д потрібно у всіх випадках, коли є зупинка серця. Тобто, якщо ми говоримо про випадки, коли потрібно людині робити реанімацію, коли в неї є зупинка серця, нам потрібно робити ось ці натиски, компресії, штучне дихання, на сто відсотків треба використовувати А З Д.
Так.
І саме тому а, дуже буде гарним тоном, якщо він буде знаходитися у всіх громадських місцях. І ми до цього все ж таки зараз вже приходимо, дуже це добре, що в нас він є в Києві на кожній станції метро, в Харкові є, є вже на кожній станції метро, є на вокзалах на всіх залізничних, є в місцях скупчення людей, як в торгівельних центрах, дуже багато бізнесів, в тому числі теж закуповують для себе А З Д, і це дуже-дуже добре.
Мгм.
Тому що А З Д може використовувати, саме от А З Д, автоматичний зовнішній дефібрилятор, може використовувати будь-яка людина, навіть яка не має підготовки і також медичної освіти.
Але саме для цього ми зустрічаємося, щоб ми все одно розуміли, принаймні, як ним користуватися і що робити, тому що особливо в умовах стресу і паніки тобі здається, що ти взагалі не ладен ні на що.
Да.
Тому тут треба зібратися, не знаючи, як поратися з цим станом, та, і щось згадати, або десь щось бачив, десь щось чув і використати.
Да. Да, да, да. Насправді тут є ще такий момент. Справа в тому, що А З Д, ми сьогодні з вами його продемонструємо на нашому манікені. У нас сьогодні в студії ось такий учбовий.
Угу.
А він, всі А З Д будуть досить такі, знаєте, нативні, тобто вони будуть настільки прості в використанні, щоб навіть людина, яка, в принципі, щось просто десь чула про нього, зможе його використовувати.
Інтуїтивно зрозуміло.
Тобто, умовно, от як його включити? Да, це зелена кнопочка, це інтуїтивно зрозуміло. І також він буде постійно нам щось підказувати, тобто кожен А З Д оснащений голосовими підказками.
Угу.
Наліпіть електроди на оголену грудну клітку пацієнта.
Угу.
Підключіть роз'єм електродів до блимаючого світлового індикатора.
І він буде постійно повторювати цю інформацію, поки ми це не зробимо. Тобто він постійно буде коригувати наші дії, буде підказувати, що робити, як зробити, куди наліпити електроди і так далі. З приводу взагалі, як він е, працює.
А як?
Є ось такий, е, такий сам апарат, да, в ньому є акумулятор.
Так.
Далі додатково є ось такі електроди. Електроди треба наклеїти певним чином, але знову ж таки, бачите, в нас тут є підказочка, на кожному електроді намальовано, куди його треба прикріпляти. Ми говоримо про те, що це зліва під ключичкою і справа ось тут на боковий ось цей м'яз. Ось таке розташування, це є класичним.
Саме цим боком, як ви зараз показали?
Да, в проекції ось так, вертикально.
Угу.
Вертикально.
А, е, да.
Ну, це, це ж е, учбовий, так ви сказали?
Це учбовий.
А на тих, які реальні розміщені там в- на станціях метро, вони такі самі?
Так само є?
Да, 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 всі промарковані, абсолютно. Взагалі, от Європейська рада реанімації, Українська рада реанімації, Всеукраїнська рада реанімації намагаються дійти такого, знаєте, загального стандарту, да, для того, щоб допомога всюди вона була уніфікована.
Ага.
І тому всі девайси абсолютно, вони мають, от в Україні мають ці українськомовні вони голосові підказки, і також є маркування, яке дозволяє зрозуміти, да, що треба зробити. Єдине, тут треба просто для себе дещо все ж таки пройти якесь певне навчання невеличке, тому що, наприклад, електроди не можна клеїти на мокру грудну клітку, бо заряд, да, розряд пройде через поверхню, буде просто опік.
Опік буде.
Не можна клеїти на прикраси, на якісь там ланцюжки, наприклад, да, якщо це буде пірсинг, це ж не треба наклеювати. А якщо є така підвищена волохатість, наприклад, да, є оволосіння грудного, грудної клітки, то теж може бути з цим проблеми. В деяких є маленький такий станочок, щоб просто поголити цю частину, там, де нам потрібно наклеїти. І не клеїти на соски, бо це також травматично, може бути просто додатковий опік. В цілому все досить інтуїтивно. І далі після цього потрібно Сам е, А З Д буде проводити аналіз серцевого ритму.
Мгм.
Тобто він не знімає прям повну картину, да, цієї людини, він там не робить якесь Е К Г, він тільки шукає ці хаотичні скорочення, шукає фібриляції. Знайшов фібриляції, каже: "Я рекомендую розряд". Не знайшов, скаже: за необхідністю продовжуйте е, реанімацію, а розряд не рекомендовано. І тому цей девайс, він є безпечний навіть для звичайних людей, в яких немає зупинки серця. Тобто, якщо, наприклад, я зараз навіть не учбовий, а бойовий, приклею до вас, <laughs> да, він проведе аналіз серцевого ритму і скаже, що розряд вам не рекомендовано, просто тому, що ви жива людина, в якої нормальний серцевий ритм і немає ось цієї фібриляції шлуночків.
А, е, так, дякую. Ага. І що? І шандарахне мене? А якщо ні, довбане?
Ні, не довбане, тому що не знайде, тому що у вас її просто не може бути.
А яка там напруга? Ну, мені просто цікаво.
Напруга від ста шістдесяти до двохсот джоулів. Зараз це є така оптимальна, її таку сталу вже вирівняли там багатьма роками досліджень, бо були дійсно певні там побічні моменти, якісь опіки були.
Угу.
От зараз він максимально нетравматичний, і він буде самостійно от видавати е, розряд, тобто він автоматизований повністю.
Пропоную перейти до практики.
Боже,
Є в нас вона.
Давайте, окей.
навіть дефібрилятор настільки розумний, бачиш, що він зайвого не дасть заряду.
Да.
А, а, а якщо я не туди, наприклад, не, е, не наліплю, він скаже переклей.
Натиснеш?
А, ні, він не скаже, і, в принципі, якщо ви неправильно, неправильно наклеїли, то вже переклеювати не треба. Наприклад, ви е, можете, да, ліво-право, буває таке, да, особливо в стресі, ліво-право переплутали. Не страшно, трошки менше буде ефективність самого розряду, але переклеювати не треба, бо ми, перше, витрачаємо час, а нам потрібно якомога швидше почати е, з ним працювати, робити реанімацію. І друге, на кожному електроді є е, липка така основа, вона теж є провідною. І якщо ви переклеюєте, то можемо просто ефективність їх, да, знизити.
Втрачаємо.
Да. Тому, ну, давайте уявімо, що от у нас є такі постраждалі в нашій студії.
Так. Так.
Да. Спочатку, перше, що нам пам'ятаєте, що нам потрібно зробити? Взагалі визначити, чи потрібно, да.
Е, е, оу!
Тобто спитати: агов, вам потрібна допомога, агов.
Тих, а, допомога потрібна.
Да, вдягаємо рукавички, пам'ятаємо, що все ж таки нам потрібно, да, захищати себе від постраждалого, від його якихось рідин.
Вдягаємо.
Да, дотик. Ви мене чуєте? Розуміємо, що він без свідомості.
Так.
Е, перевіряємо, чи він дихає, да, запрокидуємо підборіддя вище носа, п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три, тобто десять секунд, перевіряємо, чи він дихає.
Так.
Якщо він зробив нуль або один подих, розуміємо, що йому потрібна реанімація. І що ми відразу починаємо? Ми з вами починаємо робити ось ці компресії.
шість-сім сантиметрів.
шість, п'ять, сім сантиметрів і робимо такі компресії. Можете мені принести, будь ласка, А З Д, який лежить у нас на столі? Да.
Звісно, я вам допоможу. В нас критична ситуація.
Дуже вам дякую.
Він не зробив жодного подиху.
Да. Так, поставте, будь ласка, біля голови.
Тримайся, чоловіче. Біля голови, добре.
Да, біля голови ось тут.
Ось тут.
Можете мене замінити на компресіях?
Так, звісно. От.
А у вас є рукавички?
Е, а точно.
А у нас на столі є рукавички в упаковці.
І тут важливо ж не
Бачите, жодної суєти.
Да, абсолютно вірно.
зупинятися, правильно? Важливо... е, пр-
І тому ось тут момент в тому, що поки, наприклад, помічник викликає швидку, поки помічник шукає А З Д, поки він вдягає рукавички, шукає якісь пристрої, весь цей час перший рятувальник завжди буде робити компресії, бо компресії є в, в пріоритеті.
Угу.
Наша з вами задача – це підтримувати рівень кисню, який буде поступати до головного мозку. І таким чином ми будемо, скажімо так, давати шанс на порятунок нашому
Давайте якихось...
Ви так вправно робите компресію, ще й при цьому говорите, ще стільки інформації і абсолютно в
постраждалому.
Давайте...
різних ритмах, а компресія, бачите, тримається, ритм
Це вже звичка. Це вже звичка.
Так,
тримається.
сто
давайте якось це
Тобто
сто двадцять
все
я можу в цей момент
натисків.
емоції додамо.
Да.
викликати швидку,
Да.
Так.
Викликайте, будь ласка,
наприклад, так?
І в тебе паніка.
швидку.
В тебе паніка.
У мене паніка,
Переходьте, будь ласка, переходьте, переходьте, будь ласка,
В тебе паніка.
дивися, я беру себе в руки.
напроти мене.
Напроти?
Ставайте напроти мене. І на рахунок три.
До речі, мені дуже цікаво, як відбувається передача.
Йолки-моталки. Як треба отак?
На рахунок три. Давайте. Один, два, три. Поставили на середину грудної клітки, ручки прямі. І продовжуєте мої натиски. Добре.
Ну, в ідеалі це мало відбутися швидше, правда? Щоб не збити ритм цей.
А в цілому пауза між натисками має бути не більше десяти секунд. Не більше десяти секунд.
Ага, тобто десять, десять.
Він кліпнув очима.
Поки що ні.
Є шанс.
Так.
Наліпіть електроди на оголену грудну
Добре.
Боже, а ви чули щойно цей сигнал?
клітку пацієнта.
Таке враження, що зупинилося
Підключіть роз'єм електродів до блимаючого
На секундочку, будь ласка,
серце.
світлового індикатора.
приберіть ручку.
Так.
Є. Продовжуйте далі натиски.
десять секунд.
Продовжуйте далі натиски. Є, добре. Приклеїмо. Є.
Наклейте електроди та підключіть роз'єм.
А тепер, будь ласка, прибирайте руки.
Проводиться аналіз серцевого ритму.
Прибираємо руки. І от зараз цей момент нам потрібно, щоб ніхто не торкався постраждалого.
Не доторкайтесь до пацієнта.
Не, не чіпай
Ага.
Да, нам потрібно, щоб ніхто поруч не торкався.
його ногами.
Ми створюємо наче коло безпеки своїми руками.
Так.
Ага.
Бо він зараз шукає фібриляцію, шукає ці хаотичні скорочення.
Рекомендується розряд. Пристрій заряджається.
І він їх знайшов, він зараз рекомендує розряд.
А ви кажете, що не довбане.
Тримайтесь подалі від пацієнта.
Всі відійшли, будь ласка, не чіпаємо постраждалого.
Так, хлопчик, відійди, будь ласка, не знімай.
Зараз буде розряд, проводиться розряд, ніхто не торкається постраждалого.
Натисніть помаранчеву кнопку «Зараз».
Розряд.
Проходить розряд.
Пройшов розряд.
За необхідності включиться правила
У нього кров пошла з очей.
Продовжуйте далі, будь ласка,
Продовжу.
реанімації.
натиски.
Ух ти.
Продовжуйте натиски. І ось цей звук – це наш ритм, з яким ми маємо тиснути. Піп, піп, сто-сто двадцять натисків на секунду.
Костя попадає в ритм.
Приїхали медики і забрали постраждалого. Дякую. Ми його врятували.
Фу.
Це не так страшно.
Мене аж, мене аж мурашки шкірою.
<laughs> Да. Е, цей девайс...
Насправді, от, ну, да, та, вибачте, говоріть.
Да, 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 перепрошую. Да, девайс насправді, тобто нам головне, якщо він є в нашому доступі, якомога швидше його використати. І це прям відразу в рази підвищує е, шанси на виживання постраждалого.
Скажіть, будь ласка, якщо буде розряд і мої руки будуть тут?
А може частина розряду перейти на вас, і це залежить від самого розряду і від того, як ви стоїте і так далі. Це може бути від якогось незначного поштовху до трошки травматичного. Тому все ж таки рекомендується, щоб ми от максимально створили таке коло безпеки і ніхто не торкався постраждалого.
Мгм.
Ага, але...
А вам особисто доводилося вже рятувати?
Ні, в мене, м, на, знаєте, на щастя, не було саме таких. Я б-, була в ситуаціях, коли людина втрачала свідомість, коли була, був напад судомний, але от саме А З Д не використовувала ще.
Мгм.
Але думаю, що все ж таки не кожна людина, е, яка, в принципі, хоча б хоч трошечки знає якусь інформацію про нього, навіть якщо в такому, знаєте, стресі, е, він навпаки, наче коригує дії, він трошки допомагає насправді, да.
Допомагає. От я зараз сиділа, я збоку спостерігала, навіть, знаєте, як оці зіваки, які обов'язково ж поряд стоять і дивляться, що і як відбувається. І я сиджу і думаю, дійсно, от дай Боже, щоб нікому це не знадобилося, щоб, е, вся ця історія десь оминала кожного з вас, з нас. І... Але менше з тим, це так важливо знати, тому що ти ніколи не знаєш, особливо в наших реаліях, е, що може трапитися, і де, і коли, і з ким може трапитися. Давайте зараз підсумуємо трішечки, е, ще раз оцю послідовність дій і, е, можливо, якісь ваші практичні поради, як опанувати себе, як опанувати емоції, як не впасти в істерику і так далі.
Ну, по-перше, знаєте, от коли ви вдягаєте рукавички, це якраз ваші оці п'ять секунд, коли ви вдох-видих, вдох-видих, да, зібралися, заспокоїлися. А далі наступне. Якщо ви перевірили людину і визначили, що вона не дихає, тобто робить нуль або один подих, а останній, останній подих, треба якомога швидше переходити до натисків.
Мгм.
Далі наступне, залучайте помічників, бо самотужки врятувати людину дуже важко, це фізично просто важко. І далі, якщо ви знаєте точно, що десь поруч є в доступі А З Д, він буде в пріоритеті, використовуйте його. Не забуваємо викликати швидку, бо якщо ми щось робимо і швидка не їде, наші дії не є ефективними, звичайно. Тому виклик швидкої в пріоритеті і далі дослухаємо пара-, дослухаємося порад нашого девайса, і він, скажімо так, відразу дає от шанси на порятунок постраждалому набагато вищі. Тому не треба його боятися, він безпечний, автоматичний, розумний і робить тільки корисні речі.
А якщо я, наприклад, знаходжусь там, ну це, наприклад, ринок, там, Бессарабський ринок.
Угу.
У кого мені треба запитати, кому сказати, на що мені потрібен цей А З Д? Ось людині стало пло- погано, і я...
Угу. Дивіться, по-перше, коли ви телефонуєте в службу сто три, ви можете спитати у оператора, де знаходиться найближчий А З Д, бо в них є мапа доступних е, девайсів.
Ага.
Е, є, звичайно, ті, які знаходяться всередині в компаніях, і вони не афішують, що вони в них є, звичайно. Але саме ті, які є доступні, вони нанесені на карту. І вона є, навіть можна погуглити, де знаходяться найближчі.
Мгм. Мгм.
Але оператор володіє такою інформацією, вона вам може підказати. Ви на Бессарабці? Окей. Найближче, наприклад, є на метро Хрещатик, або, можливо, на самому ринку є десь, можливо, там біля охорони, біля адміністрації також є А З Д.
Мгм.
Може вас скоординувати.
Мгм. А якщо ми говоримо про метро, наприклад, де от ви кажете, що там обов'язково має бути, е, А З Д, е, Де його шукати і кому сигналізувати?
Ем, є такий спеціальний прийнятий знак, така, таке сердечко зелене, і в ньому всередині такі, наче така молнія, да, розряд.
Так, так, так.
Ось такі значки, вони є, якщо ви звернете увагу в метро, вони є, да-да-да, вони є, можуть бути на підлозі, можуть бути на стіні, і вони зазвичай ведуть якраз до цього ящика, де знаходиться А З Д.
Там такі шухляди є.
Угу.
Або до лікарні.
Ну, до лікарні <laughs> навряд чи, на жаль, але...
Тобто, тобто, в принципі, це самостійно можна знайти, просто володіючи інформацією про цей знак.
Да, абсолютно вірно. І має, да, да, і ніхто не має вам перешкоджати в тому, щоб ви його використовували. Тобто, умовно, якщо, наприклад, є чергова по станції, вона навпаки має вам надавати всю необхідну допомогу для того, щоб ви надавали допомогу саме постраждалому.
Е, а ще особисто для себе хотів запитати, коли я роблю е, цей масаж, е, дорослому п'ять-шість сантиметрів маю протинати, а дитині?
Да, да, да. Дитині на одну третину тіла. Тобто, знову ж таки, ми говоримо про те, що таку навичку, як компресії, а, треба відтворювати на манікенах, бо інакше, як ви зрозумієте, скільки це одна третина всередину дитини.
А.
Тому це треба, от спеціальний манікен, у нас сьогодні манікен – це дорослий манікен, а є ще манікени-підлітки, вони трошки менші, і в них трошки інакша будова, а є манікени-немовлята. І от там взагалі буде зовсім, да, там пальчиками.
Там пальцями.
Тому на одну третину вглиб е, дитини.
На одну третину.
Да, це треба все ж таки теж спробувати е, зробити от саме в форматі.
Типу, ти вже на око орієнтуєшся.
Да, да, да.
А, я зрозумів.
Я думаю, що на одному з якихось випусків ми привеземо, я привезу е, один з наших дитячих манекенів, і ми теж...
Та привозьте всю родину одразу, щоб...
У нас не так багато насправді часу.
Все ж таки потрібно бути в курсі. Дякуємо вам.
Так, дякую. А ми продовжимо медичну тему сенсаційною новиною.
Невдовзі лікарі зможуть відмовитися від накладання післяопераційних швів, адже рану заклеюватимуть три де пластирем.
Що ж таке три де пластир і як він працює? Відповіді за мить.